У навушниках Нік Дрейк, Кафка серед музикантів. Кафка і на полиці книжкової шафи, що хиткою ДСПшною скелею нависала наді мною. Ця розсохла і запелюжена шафа була вщент заповнена вонючими книжками другої половини минулого століття. Від неї так і віяло сухою сирістю. Я кинув свій погляд на корінці Зінаїди Тулуб та Олеся Гончара, які дратували мене і від яких чухалися очі. Десь у холодній пітьмі ховався і Кафка пісня, пізньорадянського видання. Та я не бачив його зі свого спального місця. Я бачив лише Тулуб і Загребельного, Мушкетика бачив, і, звісно, Гончара. Від чого ще більше чухалися очі і хотілося втекти, зникнути, розчинитися в тих самих лісах, що ховають у собі тиху небезпеку незвід... незвіданості. Зрештою, я заварив у термосі каву, приготував зброю, бронежилет, тепловізор і ліг спати, аби за кілька годин у бадьорому настрої спершу гравієвою, а потім піщаною стежкою вирушити у темний ліс, ще не підозрюючи, що на пост до мене прийде лось. Обережний і тихий, він стоятиме біля мене, щось жуючи, а я благатиму Бога, аби це швидше скінчилося. Я прокинуся о третій, поспіхом вип'ю каву, обпікаючи рот до шершавого оніміння, з'їм два варених яйця і жменю печива, неспішно покурю на ганку і поплентаюся на пост. Ідучи, згадуватиму, що ж мені снилося. Приємне тепло пробіжить тілом. Мені снилося, що я цілувався. Це все тому, що напередодні я перечитував Кундеру. Там теж цілувалися, і секс там був, і всім було боляче, і чоловікам, і жінкам. Окрім музики, навколо мене раптом з'явилися книжки, що цілком закономірно, якщо ти живеш у бібліотеці. Напевно, у бібліотеці інакше і не буває. Я жив у бібліотеці, де пахло котами й смерділо старими книжками. Гончар, Тулуб, Мушкетик. Чомусь багато піонерії, що мене здивувало. Багато радянської ветеранської прози, слюсарні роботи, аграрна справа, матеріали з, ліс... матеріали з лісництва, Сіменон, Стіл, Чейз. За останні чотири місяці я жив на телевежі, на ТЕЦ, у будинку письменника, так його назвали наші бійці, бо в ньому жив я. Жив у ресторані, на станції човнів, у сільських хатах, у наметах, а от у бібліотеці ніколи. Стара сільська бібліотека була хорошим, хоч і нетривалим моїм домом. Хорошим навіть попри те, що в ній пахло котами, розпухлими книжками і водою Victoria's Secret, якою ми поливали матрац, бо на ньому весь час обсикався мій підлеглий Валера. За шафою, за камуфляжним тентом, яким зі мною любля... люб'язно поділився Андрій, лежав високий пружинний матрац, застелений ковдрою і простирадлом. Ще був спальник, і подушка була, яку я прихопив із телевежі, і полички з барахлом, і спеціальний куточок у шафі, куди якраз вміщався автомат. Такого затишного місця у мене ще не було. Навіть у будинку письменника було не так затишно. І на краю країни, на широкому бабиному ліжку, не було так добре, як у бібліотеці. У мене була майже окрема кімната, а якщо запхати у вуха беруші або навушники, то й окремий всесвіт, де були лише я і Кундера. І музика, звісно.
У бібліотеці були й цікаві видання: Тютюнник, Кобилянська, Стефаник, поезія серії «Бібліотека поета», журнали «Київ», «Вісник сільськогосподарської науки», багаторічна підшивка газети «Факти». Ще у стосах, куди я так і не дістався, лежала сучасна українська література. Дещо зміг зауважити: Забужко, Любка, Шкляр, Жадан. Не виключаю, що десь там під вагою літературних імен лежав і Чех, пронумерований з бібліотечними вкладишем на форзаці. У мене була хуліганська думка попідписувати книжки від імені різних письменників. Читачам бібліотеки Н від Андрія Кокотюхи. Або Дофаміну і серотоніну Андрій Любка, Оксана Забужко, щиро. Або класично Жадан. Але передумав, лінь. Я жив у бібліотеці. Серед книжок і армійського барахла. Берці одні, берці інші, кросівки, крокси, бушлат, куртка, баул, рюкзак на дев'яносто, рюкзак на тридцять шість, зброя. За звичкою на полицях розклав лише вітаміни, ліки, планшет, навушники, шампунь і мило. Решта в рюкзаках і сумках. Мені було добре в бібліотеці, попри те, що мене оточували ті, кого я любив і ненавидів одночасно. Оці от люди у пікселі, вони хто? Чому вони весь час поруч? Чому вони весь час щось вимагають від мене? Уваги, емоцій, мого сну і мого настрою, моїх думок і мого голосу. Хто ви? Чому ви? І чому ми разом у цьому замиленому пікселі, під цим темним набряклим небом, під цим сирим і дірявим дахом, між цими вонючими потріпаними книжками? Я любив їх за їхню присутність у моєму житті і ненавидів за те, що їхня присутність така випадкова. Також мене не полишало усвідомлення тимчасовості мого перебування тут. Їдке таке і колюче усвідомлення, просякнуте незворотністю, конечністю, смертністю. Я пам'ятав цю фундаментальну настанову: не звикай до хорошого, не звикай до хорошого, не звикай до книжок і полиць, не звикай до можливості усамітнитися, не звикай. Пам'ятай, що не завжди буде так, як хочеш ти, але роби все, щоб було так, як ти хочеш. Хочеш ти цього чи ні. А вже ж це були мої таргани, які жили в моїй голові і до умов життя в бібліотеці не мали жодного стосунку. Та я все чекав, що якогось дня прийде борода і скаже «Збираємось». І за годину, поспіхом, закинувши речі до кузова пікапа, скрутивши каремати і матраци і напхавши дверцята автомобіля банками енергетиків та шоколадними батончиками, я вирушу у нове село, на нову позицію, під інший дах, і більше не житиму в бібліотеці. Ніколи. Або ніколи не житиму в цій бібліотеці. Але однаково прокидатимусь о першій, о третій, о шостій, наспіх випиватиму каву, з'їдатиму варені яйця і, похитуючись від депривації сну нерівного шляху, йтиму на пост. І дай Бог, аби на тих нових постах до мене приходили лише лосі. Дякую.